Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на каналі всіх. Ну і сьогодні маємо до вашої уваги бензокосу. Бензокоса замурзана, бо напевно сальники, друзі. Ну не знаю, може ще щось десь підтікало. Значить, поступила з такою причиною. Е, заводиться і глохне. Ну, звичайно, так як вона вся брудна, то все треба зараз вимити. І, напевно, будемо дивитися, раз заводиться вона, це вже електрично нормально. А заводиться і глохне, це вже, друзі, бензинова частина. От. Значить, це бензинова частина. І дивимося. Трохи кос так поприносили, алку тільки що сорок п'ять тридцять два, чи як її там називається, робив. Там теж вона не заводилася. Отаке от. Ну, а тут вирішив так, зробимо відео, щоб нам скучно не було. Зараз все гарно помию. І все. Так, на дворі падає дощик. Що там у нас сьогодні по даті? А, сьогодні маємо, друзі, одинадцяте червня. Час біжить. Час біжить, трава росте. Коси працюють. Чесно кажучи, я вам скажу, та трава замахала вже. Як то літо приходить, то нема спокою тою травою. Так, значить, тут трошки обдув, давайте ще отут промию. Зараз закрию і обдую теж. Людина-пенсіонер. Тут я би, чесно кажучи, подивився ще до сальників. Ну, може, я йому ще трохи тут підкоректую. Може, голкою. Подивлюся, як вона буде себе вести. Ну, тому що ремонт бюджетний мусить бути. Пенсіонер, старша людина віку сімдесяти років, а може і з гачком. Самі розумієте, на пенсію далеко не розженешся. І треба їй менш більш зробити, щоб він покосив. Ну, попереджу його, щоб готувався вже до якогось серйознішого ремонту, бо вона вже відпрацювала трохи і має потребу трошечки в капітальному, менш більш такому, трошки більшому ремонті. Ну, двигун, поршнева тут гарно. Швидше всього, що може сальники, ну, воно буде компенсовувати. Добре. Ну що, заводиться, друзі, і глохне. Де ми дивимося спочатку? Спочатку подивимося в паливний шланг. Бензиновий, як правило, на вході. Друзі, оце вхідний. Чорний, вхідний на вхід. А прозорий, жовтий, там, зеленкуватий, це є вихід. Оце із гачком, бачите? Верхній патрубок, де є гачочком таким. Це є вихід вже. Коли праймером качаєте, з нього вже виходить в бак. Власне, тепер дивимося, перевіряємо. Увага. Дується дуже легко. Аж надзвичайно легко. Та якби там була возвратка.
У мене є підозра, що може бути фільтр випавший, а може бути і шланг надірваний. Значить, де запхана паличка, щоб не було ніякої вібрації. Ну, свої хімії. Давайте ми подивимося, напевно, я тут от витру гарно навколо. Я мушу переконатися, що тут все добре. Тому що в мене теж був колись шланг обломався, і вона тягнула повітря. Будь ласка. Бачите, де причина є? Ну, але попри то карбюратор ще зробиться. Тут взагалі нема. Я не знаю, як вона ще могла заводитись, хіба повний бак десь там хлюпнуло, підтягнуло. От і все, бачите, завжди на то звертайте увагу. Він може бути трошки, в районі цьому він може бути надломаний, переломаний трошки. Ось. І тому треба з цим вважати. Значить, ми то все зараз витягуємо. Де наше то все барахло. О, бачите, є залишки тих всіх шлангофільтрів. І зараз, напевно, ми поставимо щось свіжіше трошки. І переглянемо ще карбюратор з вами. Значить, шланчики. Де мої шланги? Ой, ви шланги, шланги. З фільтриками разом. Та-й-да-най-да-на. Знаєте що? Вони їх неправильно. А ні, нормально. Все вставили. Значить, ми їх трошки ще подамо вниз. А потім я собі при потребі підтягну. Бачите, трошки нижче. От воно є. От воно має бути. Ото його робота. <clears throat> Отак стояти. З вхід і вихід. Возвраточка. Добре. Поїхали. Тут би його здалося трохи перекрутити в сторону бачка. Отак, щоб він туди дивився. По ходу коси. Йдемо туди. Раз, щоб він собі лежав вздовж бака. Так. Тут гарно вставляємо. Можна ще плином запхати то все діло. Промазати. Ну, мається на увазі. Засіб для миття посуду. То є по-польську плин. В'єш? Розуміє пан чи не розуміє? Отак от. Так що така справа. Зараз ми його акуратно, друзі, щоб його не пробити, то все дуже чітко. Бажано би було тим засобом промазати, ну але вже. І зараз я тут притискаю, така трошки неприємна робота, але з легкими такими натисненнями. Зараз, зараз ще трохи.
Ой, хмелю, хмелю, верши, мій верши. Ти верши. Ти зараза, нащо він ті палки пхав сюди? Я не розумію. Я не можу того вставити через то. Ану, палочка, вибач. Ми тебе будемо виривати якось може. Ладно, отак викручу її. Хай буде йому палочка, як він хоче палочку. Там воно є. О! Вроді би є. Тепер тут треба його ще верхню частину підважити, поправити, щоб воно гарно собі тут. То все треба, друзі, акуратно робити, щоб його не підірвати. Все, попробували. Дуже гарно того зайшов. Вони є різних діаметрів, як в баках отвори. Я маю ще інші резинки з такими штуцерами. Але, звичайно, вона піде вже під друге. Все, є. Палочка, не знаю. Хоче палочку, там хай собі стоїть. Не знаю, що він там хімічив. Піджимав, щоб воно вуха не рвало. І тому подібне. Ну, нічого не зробиш. Таке життя. Кажу, ремонт бюджетний, друзі. То ми викидуємо, звичайно. Зі старим фільтром, зі всім. Так, тепер дивимося до карбюратора. Але попередньо ми тепер дуємо на впуск і на е, возвратку. На впуску трошки тугіше йде, бо там фільтр, друзі. А на випуску легше. Ставимо в бік. Ставимо в бік, дивимося до карбюратора. Дивимося до кар... прокладочка. Ну, я її не відірву, бо тому що я її відірву, вона буде, їй буде смертонька вже. Так, йдемо. Одна з таких причин дуже, е, так би мовити, що ви зараз побачили, е, багато зустрічаються. Такі причини, такі поломочки в дужках. Кажу, кошу я в знайомого, кошу, кошу. Ще лишилося мені, якщо чесно, десь може п'ять квадратних метрів докосити. І то так під деревами. Ось. Під деревами. Я кошу, вона мені у, у, провали, а щоб тобі добре було. Я ще раз, вона знову. Думаю, ну зараза. І все, я її трошки відкрутив суміші більше. Не помагає. Явний підсос повітря такий конкретний пішов. І то миттєво, бо тому що чи сальники, чи будь-що виходить плавно з ладу. Но не зразу так.
А тут в мене раз і почалися провали. Ну, забився карбюратор. Але я думаю, що воно би поступово то все відбувалось також. Коли він забивається. Буває, що косиш, а там крутовини, то все, пилюка летить. Зрозуміло, що може забиватися. І травичка всяка така мілка, залежить хто що косить. Напевно, від стану різної трави, яка у нас собі там є. Ось. І все, дивимося до карбюратора. Можливо, що тут все в порядку. Ай-яй-яй, брудна футболка, не вибачаюсь. Кому не подобається, відписатися із пляжа звідси, щоб я не бачив вас тут ближче, і щоб ви гадості не писали мені. Отаке. Так, дальше. Дальше, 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 друзі. Тепер знімаємо легеньку прокладочку. Зараз, зараз. Вірніше мембранку. Зараз я її десь підважу якимось чином. Не хоче йти, я не хочу всього скидати. Ой, верше, мій верше. Ай, на, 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 на. Ай, на, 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 на. Ти дивися, як воно зараза пристало. Мені вже треба хірургічні втручання. Час рікою пливе, як зустрів я тебе. Ну, підважив, але що? Ми йдемо разом все, весь бутербродик знімаємо. Ну, то знімаємо. Як зустрів він її, свою пташку. Довго-довго він на неї дивився. Марно очі трудив. А що ти хотів? Так просто? Що? Довго дивився, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко. Я не знаю, чому він не впізнав. Так, ну що зробиш? Щось він забувався дуже, видно, раз він і не впізнав. З її русою косою і, і то, що вона була висока і струнка. Так, друзі, дивіться сюди. То, що він і впізнавав, хай собі впізнає, а ми дивимося про карбюратор далі. Значить, дивіться, мембранка не є вздута, що є дуже важливо. Буває таке, я завжди кажу, отакого, знаєте, аж видута, я кажу, все, завагітніла. От і все. Ну нема, нема, як говориться, <laughs> тої вздутої мембранки. Тепер дивимося, увага. Беремо клапан форсунку, перевіряємо. Але це було сто відсотків в шлангах, але так як то все є, зараз я вже і карбюратор мушу глянути. У мене така привичка, що треба подивитися. Щоб я знав, що там все в порядку, що вона мені не буде вимахуватись. Якщо я її заведу і вона буде дуріти, значить я вже знаю, що по карбюратору нормально. А тепер увага. Опа, зараз. Витягнули ми сіточку, а тепер дивіться, що се творить. Ви бачите, що на сіточці?
І за таких речей, то що я говорив. Зараз, тут дуже цікаво. Бачите, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, набилось. Ай, молодець. Технологія. Дивіться. І воно тут во теж набивається ось сюди. Бачите, воно просто приклеїлось до сітки, як правило, воно тут во під сіточкою сидить. Ми то все діло видуваємо. Але його можна видувати тоді, друзі, коли в цьому бутерброді все грає добре. Може, щоб його не прийшлося міняти. Зараз пробуємо клапан форсунку. Ось вона. Бачите. Приставляємо шланг і дуємо. Тут нічого не треба закривати, не отак щільно. Увага, слухаємо. Коли дую, вона закривається, коли тяну на себе, вона відкривається. Все, йдемо, дивимося. Чуєте? Увага. Дуже чітке перекриття, мені дуже подобається клапан форсуночка. Тепер дивимося, голка чи тримає. Увага. Прекрасно. Раді цікавості дивимося, скільки вона мала обертів, друзі. Може, він щось крутив вже тут. Ну, зараз подивимося. Раз. Майже два оберти. Може, і не крутив. Я вам скажу, не раз люди рятуються, і в тому немає нічого злого. Знаєте, приходять до якогось майстра, а чого ви туди лізли? Я перепрошую, ну треба якось собі дати ради, щоб докосити, чи ні, а чого ви туди лізли? Лізли, бо була в тому потреба, тому і лізли. І все, розумієте, то нема чого встидатися. Прийде до майстра, він поправить, якщо там щось не так. Але що то зразу свої фе... А де ви були? А каже, потім ще щось в ремонт принесли. А хто вам то робив? Та я там десь там носив когось. Що то за майстри? Один на другого гонить, розумієте? Ну то на що то робити? То без потреби. У мене такого цирку ніколи нема і фактично, <clears throat> хто що робив, то хай собі робить. Не зробив добре, людина принесла до мене. Ну і все, і зробилося нормально, і воно все працює. Належно, так як воно має бути. Ну а решта ж залежить від цього заліза, друзі. Вчора міняв карбюратори. Робив карбюратори в одній косі. <clears throat> Така зелененька була, типу назва Бош, але то далеко не Бош. І цей. Робив карбюратор. І так, і сяк він ну ніяк. Ставлю я новий. Та сама історія, друзі. Та як, що за напасть? При тому, що карбюратор все нормально, бутербродик цей перевірив. Все чітко. А коса не йде.
От. І все, поставив ще один, тобто другий новий карбюратор, старий, я його робив, робив, і він мені все сподобався, все робочий, гарний, ніби, а воно не робить нормально, не хоче заводитись, то ще щось, то ще щось. Поставив другий карбюратор, <clears throat> не йде, така сама історія. Думаю, та що за напасть? Ставлю ще один новий, коса пішла. Ну, бачите, карбюратор карбюратору не рівний. І кажу людині, бачите, десь якісь є текучки, де там майстерні, що вони зразу, ага, то під заміну. Там ніхто того не бавиться з тим. Вони поміняли свіжий, завелося, тик-тик, все, наступний клієнт. Каса і все. Ну, у мене тут так немає, я стараюся врятувати ситуацію. А якщо вже не виходить її врятувати, ну вже мусимо тоді міняти. Розумієте, але треба людям гроші зекономити, не варто так зловживати. Тим розумієте, що там можна там заробити більше, бо то більше часу інструменту перейде через руки. Але треба до того всього по-людськи відноситись, за що йдеться. Так, добре. Йдемо далі. Ми від'їхали від теми. То руси коси там, хтось зустрічав когось, та й все, в нас в карбюраторі. Добре. Е, значить так, я буду зараз його продувати. Хімією, дивіться, <clears throat> голка має, так би мовити, якщо вам видно, я думаю, що видно. Отут от, в цій, в цій пластмасі, зараз чекайте, щоб вам було видно, я не знаю. Отак. В цій пластмасі, де є голочка, бачите? В пластмасі є такий проріз. І коли ти натискаєш на газ, голка виходить і цей проріз збільшується. Тобто сюдою поступає, друзі, паливо, а вже сюдою повітря. Коли ми відкриваємо, якщо звернути на засліночку, дивіться. Бачите, вона має саму висоту піднімається. То, що відкриває бочку, горло йому, то вона ще й піднімається догори, то на основі того, щоб підняти голку і дати отвір. Відкриваємо повітря і голка вилазить, щоб дати кількість відповідну палива до карбюратора. Тобто, <clears throat> а тоді вже ця суміш емульсією вже стала і пішла горіти. Тому тут є отвір, так я того не витягую. Отут є отвір в корпусі карбюратора, того не буду знімати. Тут у нас є імпульсний канал, який бензонасос так званий качає сюди паливо. От. Він є безпосередньо з циліндра виходить через проставочку, прокладочки, оцей отвір, все бачимо. От. І все. І тому отак, я закриваю оцей отвір, канал. Він безпосередньо голка ось цим <clears throat> жовтим, <clears throat> перепрошую, і тут бензин, де поступає від голки з цієї порції, тобто через гвинт якості суміші, який регулює, власне, пропорцію більше-менше бензину. Але голка, коли регулюється, також в певний момент відкриття вона чи більше, чи менше палива подає, а тут ви вже якість суміш регулюєте. Тому оці болти є залежні в загальному. Вони з заводу є відрегульовані, так, ну, але коли є потреба, то ми ліземо ще сюди і регулюємо. Відео є на каналі, друзі. Якщо щось треба, то я ще покажу. Задавайте питання, що кому було неясно. І цей. Будемо робити рубрику «Хочу все знати», так що якось так.
Буде цікаво. Отаке. Добре. Значить, давайте зараз я от псикну зараз сюди паливо. І, напевно, вже зробимо запуск коси. Бачите, я тут прикрив оцей канал через цей. І дивіться сюди уважно. Зараз звідси бензин, піде хімія. Бачите, дивіться, псикає збоку, гляньте. Бачите, через проріз то виходить паливо. Власне, що, чому я то роблю тут завжди? Тому що також всякі смоли відкладаються на тому. І треба то все промити. Потім воно трошки типу відкисло чуть-чуть. Воно роз'їдає дуже скоро. Беремо, закриваю знов і продуваю. Увага. Дивіться. Бачите, пішло трошки. Все. Воно вже тут є на відкритій заслонці, щоб отвір той відкрити. Тут також здалека тут все продуваємо трохи. До голочки можна дати повністю. О, пішла з голочки, от з очисника, з цієї хімії. Там. Тепер увага. Дивимося. Голка. Є. Дивимося. Клапан форсунка. Передунем трошки, бо щось воно мені так чуть-чуть здалека. Чітко закривається. Все. Значить, збираю я, щоб вашого часу не тягнути, і будемо разом заводити. Зараз подивимося, як то все буде виглядати. Зібраний карбюратор, вже все, друзі, і пробуємо прокачку. Дивимося зараз отут, як грушка прокачується. І як піде на возвратку. Дивіться, оп. Дуже упруга грушечка, гарно. Але файно. Є. Значить, тут вже порядок. Добре, то вже мене дуже тішить. Е, тепер, до вашої уваги. Значить, скільки мають болтів там болт викручений бути на карбюраторі? Друзі, це є поняття відносне щодо двигуна, розумієте? Карбюратор з двигуном – це індивідуальна річ. Карбюратор карбюратору нерівний, двигун двигуну. І тому треба налаштовувати карбюратор під двигун. Запам'ятайте собі, як в машинах карбюратори, так само в пилах, косах, скутерах і тому подібне, неважно. В мотоциклах. Значить, прокачка є. На даний момент в карбюраторах з косами в середньому налаштування йдуть, закручуєте гвинт до кінця і відкручуєте в районі півтора, два з половиною оберта. В тих межах десь, ну може бути і на оберт десь, якщо вже при роботі там. Але власне, що так десь два оберта відкручуєте, щоб її запустити. Давайте попробуємо, що у нас з того всього вийшло, чи воно нам заведеться взагалі-то, чи ні. Не знаю сам, бо ще навіть не заводив, що то буде. Або нам не опозоре, або ми зараз її запустимо. Отаке. Маю надію, що все добре. Я її так не пробував електрично пробувати, щоб цей. Ну, підкачали паливо.
При потребі відрегулюю ще голочку. Беру викрутку, як буде потреба в тому. Дивіться. Так, запуск. Пробуємо. Ну все, з Богом. Підсос закрили. Фільтр потім поставлю. Пробуємо. Так, мені треба. Добре, накачано. Добре, добре, запустилась. Так собі гарно, спокійно працює. Друзі, підшипникам в редукторі вже тютю. То треба розбирати. Тут вже і люфт є. Їх міняти, якщо чесно. Отаке. Ну, кажу, бюджетний варіант, я йому то все озвучу, хай думає. Бо я не можу тут сам самовільно щось зробити, щоб набігало йому по ціні, бо людина пенсіонер. Головне, що коси. А там що шумить, хай шумить, заклинити, він точно не заклине, але... Отаке, до вашої уваги, коли поставлю фільтр, друзі, суміш трошки збагатиться, коси це відчувають, бензопили не так. А коси дуже відчувають, і треба буде якось ці суміші трошки докрутити, забіднити. Пробуємо, як заводиться, друзі. Ну та що я можу сказати? Дзигарок. Все гарно, все прекрасно. Так що якось так. Отак виглядає ото все. Вроді такі дрібниці, бачите, а воно не робило. Значить, звертаємо увагу на шланги обов'язково подути, витягнути з гумки, щоб переконатись, бо так в бачку не дуже видно. Він може бути надірваний, виглядає цілий, при тому, що підсмоктує повітря, і коса вже дуріє. Попри то, звичайно, карбюратор почистився, і коса запрацювала. Так що таке, ну, я йому буду озвучувати, що на виході сальники колінвала, бачите, який негер чорний. От, ну, редуктор також, то все, хай людина думає, планує, збирає гроші. Ну, редуктор сам перекрутить. По двигуну хоче, хай приносить. Та й так, бо так дядько старший, постійний клієнт і все. Так що якось так. Добре, друзі, будемо, напевно, прощатися.
е, з нашим відео, тобто з нашою темою сьогоднішньою. Значить, бензопила заводилася, глохла, але я думаю, що вона вже й не заводилася, так як він обірваний повністю був. Може, на початках заводила, потім воно через зиму ще й відвалилося повністю. Я думаю, що він нею може і не косив, а може й косив, а воно потім знову вмерло. Так що якось так. Ну, а в такому випадку до нових зустрічей, я ставлю ще фільтр. Всього найкращого, друзі. Будьте здорові, всім па-па.